Суттєве оновлення парку великовантажної техніки на вісім і три мільйона доларів США. «АрселорМіттал Кривий Ріг» отримав у своє розпорядження чотири самоскиди К сімсот вісімдесят п'ять Д. Кожен з цих велетнів має вантажопідйомність в сто тридцять шість тонн корисної ваги, а також потужні двигуни в тисячу кінських сил. Із видобутку руди починається повний виробничий ланцюжок, який призводить до вироблення готової металопродукції «АрселорМіттал Кривий Ріг». Нові самоскиди спроєктовані саме для високого рівня продуктивності, характеризуються надійністю та довговічністю служби.
Ми давно не купували такі самоскиди, і це дійсно сучасна техніка, така важка техніка. І я дуже радий, що сьогодні ми ці самоскиди відправляємо в своє життя. Вони поїдуть по нашим дорогам, по нашим кар'єрам, по нашим промисловим майданчикам. За ці більш ніж півтора року війни ми не зірвали ні одного контракту. Тобто під час тривог повітряних, під час блекауту ми знаходили рішення, щоб підприємства працювали, щоб ми допомагали як нашому підприємству, так і нашій країні.
Нові самоскиди моделі К сімсот вісімдесят п'ять Д втілили в собі низку інноваційних рішень, завдяки чому оператору машини легко та зручно керувати всіма процесами. Є додаткові надставні борти, комп'ютерна система керування трансмісією та гальмами, інформаційно-діагностична комп'ютерна система, пристрої віддаленого моніторингу технічного стану машин, а ще система зважування вантажу та відображення завантаження самоскиду і автоматична централізована система змащення. На підвищення рівня безпеки також працюють камери кругового огляду та радари, плюс автоматична система пожежогасіння.
Це оновлена модель сімсот вісімдесят п'ята. На ній оновлено двигун, відповідно під потреби екології. У них модернізована гідравліка попередньо, з попередніми моделями також. Що важливо, є окремі елементи в системах самоскиду, які полегшують її ремонто-, ремонтопригодність. Це знижує затрати в майбутньому на утримання самоскиду, тобі ж час простою в Т О і Т Р має бути зменшено.
Військова агресія Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також постійні атаки крилатими ракетами та ударними дронами по об'єктам енергетичної та критичної інфраструктури. Все це в комплексі вкрай негативно вплинуло на гірничо-металургійний комплекс України. Плюс картину погіршили атаки на чорноморські порти. Як наслідок, сталеве виробництво «АрселорМіттал Кривий Ріг» працює лише на тридцять відсотків, гірничо-видобувний комплекс на сорок відсотків. Але тим не менш підприємство інвестує у модернізацію виробничих потужностей та обладнання.
І Сьогоднішня подія – це не тільки про обладнання, але й також повідомлення, щоб показати, що ми тут, ми живі. І ми повністю готові перезапустити наші виробничі потужності на повну швидкість вже в найближчий час. Ми будемо готові поновити на повну наші виробничі можливості, як тільки відкриється можливість реального експорту нашої продукції через чорноморські порти.
Планове оновлення наявного парку гірничої спецтехніки робить можливим для ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» підтримку необхідних обсягів видобутку залізної руди та випуску концентрату. Розвиток виробництва та безпека персоналу – ці сфери отримують інвестиції на підприємстві, адже від них залежать успішний розвиток компанії, економічне благополуччя Кривого Рогу та зміцнення економіки України. Опісля церемонії презентації нових одиниць потужної спецтехніки всі чотири красеня велетня одразу відправились перевозити сотні тонн гірничої породи. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.